Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 23 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. На прикордонні внаслідок ворожого обстрілу поранено двох чоловіків. Через спалювання сухої трави на Чернігівщині загинув чоловік. Не буде обстрілів, буде світло. Чи повернуться графіки відключень восени та взимку? А також сьогодні в ефірі народний календар та сучасна українська музика. Новини та оголошення. На прикордонні внаслідок ворожого обстрілу поранено двох чоловіків. Росіяни із мінометів обстріляли село у Семенівській громаді. Поранено двох чоловіків 60 та 55 років. Обох госпіталізовано. Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Також через обстріл горіла будівля. Через спалювання сухої трави на Чернігівщині загинув чоловік. На Чернігівщині за добу сталося 12 пожеж у природних екологічних системах. Площа, пройдена вогнем, склала понад 12 гектарів. Про це повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій Чернігівської області. Підпали сухої рослинності можуть спричинити пожежі житлових будівель та споруд, а також стати причиною травмування чи загибелі людей. Один із таких випадків трапився 21 вересня у селі Семенягівка Михайло-Коцюбинської територіальної громади Чернігівського району. О 14:55 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої трави на площі 0,2 гектара. Вогнеборці разом із місцевою пожежною командою села Паколь прибули на місце події та під час проведення розвідки виявили тіло 89-річного чоловіка. Причини та обставини пожежі встановлюються. Не буде обстрілів, буде світло. Чи повернуться графіки відключень восени та взимку? Початок вересня в Україні пройшов майже без відключень світла. Цьому сприяла тепла погода, запуск після ремонту кількох блоків атомних електростанцій та оперативна робота українських енергетиків. Утім, у медіа періодично з'являються невтішні прогнози щодо ситуації зі світлом восени та взимку. Мовляв, коли прийде похолодання, відключень електроенергії не уникнути. Центр громадського моніторингу та контролю дослідив, наскільки реальні ці ризики. Росія змінила тактику, касетні боєприпаси та безліч дрібних пошкоджень. У березні цього року росіяни поновили обстріли української енергосистеми. Проте, якщо протягом 22-23 років їхніми цілями були розподільчі потужності, то тепер вони обстрілюють передусім об'єкти теплової генерації та гідроелектростанції. Трансформували і тактику ударів, що дозволило їм завдавати більше пошкоджень та ускладнювати роботу з відновлення об'єктів. Під час атаки 26 серпня росіяни вперше активно використовували ракети з касетними боєприпасами. Це призвело до дуже великої кількості дрібних пошкоджень. Крім того, після їх влучання територія навколо потребує розмінування, що теж сповільнює ремонтні роботи, пояснює експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього Адріан Прокін. Наслідки російського обстрілу 26 серпня вдалося усунути приблизно за тиждень. І вже з початку вересня Укренерго не застосовує ані аварійних, ані планових графіків відключень світла. Втім, як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, таке затишшя лише тимчасове, адже Україна вже має дані розвідки, що ворог готує наступні ракетні та дронові удари по нашій енергосистемі. Ми розуміємо, що ворог не буде давати нам такої розкоші просто жити спокійно, і їх терористична і геноцидна політика буде продовжуватися, зазначив прем'єр. Водночас Денис Шмигаль припускає, що якщо ситуація в енергосистемі не зміниться, то зима може минути без відключень. Погоджується з такими прогнозами і директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. За його словами, Україна має шанси обійтися без відключень світла принаймні у вересні та жовтні. Якщо не буде додаткових атак, якщо не буде додаткових пошкоджень, то за умови, що ремонти енергоатому будуть завершені вчасно, ядерні енергоблоки працюватимуть, то ми маємо шанси у вересні пожити без обмежень та й у жовтні, зазначає фахівець. Прогнози, на жаль, невтішні. З початком опалювального сезону ситуація зі світлом може погіршитися. Експерти припускають, що після початку опалювального сезону до графіків відключення електроенергії доведеться повернутися. Після зниження температури повітря до мінус 5 і нижче повернуться вимкнення в обсязі 3-4 черг, тобто до 12 годин на добу. На жаль, немає підстав казати, що ситуація може покращитись, адже прогнозується суттєва нестача електроенергії до 4-5 гігават, повідомив експерт з енергетичних питань Геннадій Рябцев. За такого сценарію найбільше постраждають мешканці великих міст, і, зокрема, Києва. Як зазначає секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко, не виключений варіант, коли мешканці столиці матимуть взимку електрику лише кілька годин на добу. Ми готуємося до різних сценаріїв, у тому числі до найгіршого, про який нас попереджає ДТЕК. Це можливість того, що світло буде загалом 4 години на добу, сказав він. Окрім Києва, найважча ситуація очікується в Одесі, Харкові та загалом на лівобережній частині України. Розцвів бузок, квітнуть яблуні та груші. Про погодну ситуацію у вересні. У вересні вдруге за рік розцвіли бузок, яблуня та декоративні рослини. Фотографіями квітучих рослин цього тижня активно почали ділитися жителі Чернігівщини. Із чим пов'язане таке пізнє та повторне цвітіння рослин на Чернігівщині, журналісти видання «Челайн» розпитали у чернігівського еколога Юрія Карпенка. Виявляється, основною причиною такого явища є висока температура повітря. Вкотре цвітіння рослин зумовлене тим, що дуже тепла вереснева погода підштовхує дерево до продовження вегетації після такого посушливого літа, коли частина дерев скинула навіть листя. І це фактично стало певним сигналом для рослин, ніби прийшла друга весна. Наші дерева та кущі зацвітають весною, коли збільшується день. Зараз день скорочується, але за часовими рамками він нагадує весну. Погода ніби трішки грається з рослинами, але основна причина все ж таки це тривала літня погода, висока температура вдень і вночі. Це рослині нагадує весну, розповів у коментарі Челайн Юрій Карпенко. Як пояснює Юрій Карпенко, явище вересневого квітнення рослин триватиме недовго. Щойно з'являться заморозки, цвіт зникне. Безумовно, плодів ніяких не буде, на перших заморозках квітування повністю загине. Це виснажує рослину. Можливо, весною може бути менш рясне квітування, але якщо це поодинокі випадки, то для рослин і дерев нічого шкідливого немає, зазначає Юрій Карпенко. Натомість про цвітіння бузку в українців є кілька народних прикмет. Наші пращури за часом квітнення цієї рослини визначали, якою буде зима. Прикмета така: якщо бузок заквітнув на початку осені, то зима прийде пізно, а осінь триватиме довго і буде теплою. Якщо ж бузок зацвів наприкінці осені, то взимку будуть великі морози. Авторка Оксана Замятіна. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, Впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Коли настане мир і тишина у нашій ворогом не скорені.
Народний календар. Сьогодні 23 вересня, Міжнародний день жестових мов. Віряни за новим календарем святкують зачаття святого Івана Хрестителя. За старим церковним календарем вшановують пам'ять мучениць Мінодори, Митродори та Німфодори. Цього дня віряни обов'язково моляться про зцілення від хвороб, особливо від головного болю. Жінки також просять про вагітність, народження здорової дитини. Іменинники сьогодні: Андрій, Іван, Микола, Петро, Іраїда, Раїса. Талісманом людини, народженої 23 вересня, є нефрит. Напівдорогоцінний камінь, який відомий з давніх часів. Здавна вірили, що нефрит – це символ вірності та мудрості. Який сьогодні день в Україні й світі? 23 вересня в Україні й світі святкують Міжнародний день жестових мов, Тиждень урології, Міжнародний день проти сексуальної експлуатації та торгівлі жінками і дітьми, Тиждень приручення тварин, яких складно приручити, День боротьби з незавершенням дітьми середньої школи, День святкування бісексуальності, а також День освітніх технологій. За останні 130 років 23 вересня максимальна температура повітря складала плюс 29 градусів Цельсія. У 2015 році мінімальна ж складала 0 градусів за Цельсієм. У 1966 році сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 36 хвилин, а зайде за горизонт о 18 годині 43 хвилини. Протягом усього дня у Коропі буде триматися хмарна погода, проте опадів нам не прогнозують. Народний прогноз погоди. Погоду передвіщали за горобиною. Якщо горобини у лісі багато – на дощову осінь. Якщо ж мало – на суху. Рясно ягід на горобині до суворої зими. Тому і заготовляли горобиновий квас, щоб у великий холод лікувати застудні захворювання. Це був народний календар. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.